Раптом він подзвонив, я нічого не зрозуміла спочатку. Кричав, що робити, що робити, мама, що робити?
Це перший телефонний дзвінок, який отримала Надія від сина. Хлопець говорив плутано. З його слів, каже, зрозуміла, стався приліт, але подумала, що вибух був далеко.
Він кричав, тут дуже багато диму, е, і я нічого не бачу. Каже, дуже погано дихати, важко дихати. Я кажу, так, заспокоїлися, слухаємо мене. А, натягнули футболку на ніс і було вибито частина, частину стіни. Син проповз через ці двері і сів е, біля ліфту.
Надія вважала, що у під'їзді сину буде безпечніше. Так рятувальники його швидше спустять сходами.
Останнє, що він мені кричить, мама, а сходин немає. Мама, сходин немає. Тоді я зрозуміла, що це ракетна атака, пряме влучення у будинок. Потім зв'язок з ним перервався.
Сам Ростислав розповідає, страшно не було. Усе відбувалося занадто швидко.
Дивлюся в вікно, тобто там вже е, сідає сонце чи ні. І оцей е, час був спалах, е, і вікно летить на мене. Я чув, тобто, крики і дітей, е, які е, застрягли, намагалися вибити двері.
З квартири хлопця витяг його колишній тренер з вільної боротьби. Чоловік гуляв поблизу, почув вибух і побіг до будинку.
Якраз під їх, по-моєму, ця гостинна, по стояку йде під цими кімнатами, залишився від амбулаторії козирьок, розташований разом з парапетом. Тобто спочатку я заліз туди і хотів по решітці лізти наверх, але побачив, що там матуся з дитиною. Почав видирати цю решітку, звичайно, я сам не зміг видерти.
Разом з незнайомими чоловіками Юрій видрав грати та звільнив матір з дитиною. Поліз далі на третій поверх до Ростислава.
Хлопці держали цю решітку, я заліз на третій поверх, з перешкодами заліз до квартири, ну і вже там, тобто я вже розшукав Ростіка. Напевно, всі емоції, які тільки може бути у людини, вони промайнули, тобто від е, відчаю до злісті. Але, ну, я повторюю, я не знаю, чим я керувався, тобто в мене була поставлена така сама для себе задача, тобто я розумів, що там дитина.
У цей час Надія була в лікарні, робила анестезію маленькому пацієнту, тож кинути його не могла.
Мій колега мене швидко за двадцять хвилин, нехтуючи, нехтуючи, мабуть, А, правилами, якщо можна так сказати, але це виправдано. Довіз мене за двадцять хвилин.
Обійняти сина Надія змогла уже на галявині біля будинку.
Грязний, з ліхтариком налобним. У нас завжди при собі були ліхтарики, павербанки. А, з наплічником, а в наплічнику підручник з української мови.
Оцей рюкзак та сумка, яку Надія взяла на роботу, усе, що залишилося з речей у родини. Їх поселили до себе у квартиру мешканці Дніпра. Та Надія вважає, головне, що вони залишилися живі. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.